Коли в польсько-українському протистоянні держава, як учасник конфлікту на польському боці з'явилася щойно після Другої світової війни, після 1945 року. Як і Друга польсько-українська війна, як і сербо-хорватська війна була війною в війні, що, власне, визначало особливості її перебігу. Для українського визвольного руху, представлено УН та УПА, вона була однією з інших воєн, які УПА чи УН тоді вела в рамках Другої світової війни. Поруч з війною проти нацистських окупантів, поруч з війною з радянськими партизанами. Для польського підпілля протистояння з українцями теж розвивалося паралельно з боротьбою проти німецької окупації, але не лише проти неї. В рамках загальної концепції, яку підтримувало польське підпілля, а головною це було боротьба за відновлення кордонів 1939 року. Отже, в рамках цієї концепції армія Крайова діяла також на білоруських та литовських теренах, які до 1939 року належали до Другої Речі Посполитої. Протистояння там між польськими та білоруськими і литовськими підпільниками не набуло таких масштабів, як на території України, тільки тому, що білоруський чи литовський національний рух на той момент були достатньо слабкими, а після відступу німців питання кордонів вже вирішували не поляки і білоруси і литовці, а радянська влада. Ще однією особливістю цієї війни було те, що її головними суб'єктами були, власне, підпільні рухи. А отже, рівень контролю командування над вояками був значно слабшим в підпільних партизанських арміях, ніж в регулярних арміях. Війна між ними була партизанською, і поділ на комбатантів і цивільне населення в цій війні часто був умовним і нехтувався обидвома сторонами. Тому це населення, цивільне населення було як серед головних жертв цього конфлікту, так і серед його активних учасників. Так само часто в документах бачимо інформацію про те, що справді село йшло на село. Тобто цивільне населення, яке озброєне було сільськогосподарськими знаряддями, як своєю зброєю, і без участі, власне, з підпільників з українського чи з польського боку. Власне, така атмосфера створювала передумови до вчинків, які можуть бути кваліфіковані як воєнні злочини. Загалом треба не забувати, що воєнні злочини були невід'ємним елементом, практично є невід'ємним елементом будь-якої війни, а особливо Другої світової війни. Причетними до воєнних злочинів є практично вояки всіх армій її учасників: Червоної армії, Британської армії, Американської армії, Німецької армії. Тобто всі армії, жодна з армій не може похвалитися тим, що під час Другої світової війни її вояки не чинили злочинів. Відповідно, заплямованими злочинами в таких діях, які можуть бути кваліфіковані як воєнні злочини, є й учасники польсько-українського протистояння. Українська повстанська армія з одного боку, з другого боку армія Крайова.
Як на мене, головним висновком, вже буду закінчувати для того, щоб перейти до дискусії, головним висновком, до якого мене підштовхнуло дослідження цієї теми, стало розуміння того, що в цій війні, як і в інших конфліктах такого роду, її учасників неможливо дуже просто і дуже чітко розподілити на героїв і злочинців, на катів і жертв. Тим паче неможливо цю межу провести по національних спільнотах, які протистояли одна другій. Тому мені здається, що всі, хто справді бажає, щоб конфлікти залишалися в минулому, щоб пам'ять об'єднувала, а не сварила українців і поляків, повинні усвідомити, що цього можна досягнути лише шукаючи, цього не можна досягнути, шукаючи одного винуватця. Цього не можна досягнути, якщо тільки одну сторону визнавати жертву, бо така модель дуже легко буде запозичена іншою стороною, і ми зайдемо знову таки в глухий кут. Знову таки, досвід післявоєнної Європи свідчить, що будь-яке ефективне примирення між націями можливо відбутися тільки під гаслом «це не повинно повторитися». Я вважаю, що таке гасло залишається актуальним і для поляків, і для українців. Дякую за увагу.
Дякуємо.
Дякуємо.